Всім привіт! От я приїхав новий репортаж зазняти. Дуже цікавий досвід. Значить, така ситуація. Це старе русло річки. Після меліорації річку зробили пряму, а старе русло залишилося. Тут били джерела, була вода, риба. Але з часом джерела пересохли, звичайно, що риба пропала. І це цією водоймище просто закидали сміттям. Місцеві активісти зібрались, подумали, прикинули, що і як до чого, скинулись грішми. І найбільша проблема була, як же ж сюди закачати воду, так як водоймище виходить значно вище рівня річки, вон там за тим хрестом річка Іква. Хлопці грамотні, подумали, подивились, постудірували інтернети і придумали таку штуку. Вон там видно, колесо закачує воду в ставок. Оце воно так затікає через трубу. Значить, сміття повичищали, повивозили, повирізали дерева. І зараз ще чистять, вон там туди далі, бачите, там такі зарослі очерету, поробили такі саморобні, вон, бачите, там стоять в очереті саморобні примітивні, як вони, плавзасоби, можна так сказати. І там дехто має час, отак бачите, як вон там на березі сухий очерет. Виполюють фактично вручну, вивозять тими плотами сюди до берега, викидають, і от вже вони добилися вже тако метрів 100, оце туди русла. Вже, вон, бачите, рибаки навіть рибачать, кинули трошки рибки. І в планах ще розширятися, бо це вон там вдалині виглядає млин сільський. Так та річка проходила повз цей млин. От таке гарне водоймо, гарний такий приклад. Я знаю, що багато в селах є проблема з тим, що попересихали ставки. Оце якби рішення, ну, скажу так, як є. Рішення, наприклад, для мого села. В мене в моєму селі Вілія Шумського району став майже висох, саме із-за того, що нема води, щоб для забиралася вода в став. Бачите? От. А такий спосіб з колесом вполне можна використати. Вони, оце хлопці, закопали під наклоном звичайну каналізаційну трубу. І тут та до колеса метрів 50.
Вернуся до свого села. Я думаю, що для нашого села треба таких коліс кілька, щоб закачали, бо став у нас величезний. Ну, разів в 200 більший за цей водоймище, за цей ставок. От бачите, яку красоту зробили. Хлопці зібралися, організувалися, скинулися грішми. Все доволі, на вигляд, це дуже просто, але воно зовсім не так просто, як здається. Бачите, такі крила. Ага. Коли я тут був попередній раз, рівень води був значно більший. Бачите, навіть отам, це вони так теж зробили таку спеціальну перепону. Було замало тиску води для колеса. То вони таку зробили перепону, щоб більше на колесо йшло води. Але штука працює. Хтось там писав, на що тут відра. То якраз відра і набирають воду. Зараз я покажу, розкажу. Бачите, це тут труба. Так. Бачите, відра набирають воду, вода стікає тим жолобом по трубі і сюди і пішла в ставок. От така штука. От. Працює те колесо вже другий сезон. На зиму його зупиняють, просто прив'язують, щоб воно не крутилося. Причина в тому, що воно обмерзає і може від такої нагрузки просто обломитися. Досвід хороший. Треба брати з них приклад. Зробили багато. По-перше, почистили ставок, який вже мав, фактично став смітником. Ага, бачите, ну який є яка вада. Деякі відра воду виливають. А, то певне вітер. Вітер здуває. Так. Вітер здуває воду в сторону. Така красота. Ага.
Ось таке діло. Тут зробили таку бетонну установку на ню. Ну, звичайно, тут металу пішло. Ага, колесо має в діаметрі 6 метрів і піднімає воду десь на метрів 4,5 рівень. Бачите? Так, щоб порівняти, ну, тут так не покажу, не можу порівняти. Ну, рівень річки і рівень ставка метрів 4-3 має різниці. Ну і звичайно, що треба було ще запасом на висоту підняти, щоб воно стікало під наклоном. От така штука. Дивіться, вчіться, беріть приклад, робіть собі таке. На теперішні часи, так як пересихають ставки, дуже практична штука. Можна набратися досвіду, щось зробити інакше. От хлопці жаліються, що почіпляли залізні відра, і вони недовговічні. Бачите, за 2 роки тим відрам вже почти капець. Планують поміняти на пластикові. Не знаю, як будуть пластикові працювати. Бачите, як набираються відра. Зараз дійду до самої води. Вам же ж треба показати все файно і конкретно. Гляньте. Ну, як люба справа, потребує постійного догляду. Щось треба підремонтовувати, підрихтовувати. Бачите?